Правильно, що ти де?
Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Motor Depot, яку ми ще з вами будемо грати тиждень, два, а може й три. Тому перед початком цього відео ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, ну а ми поїхали! І так, братва, продовжуємо ми з цього самого місця, на якому я вчора попрощався. Продовжуємо на КамАЗі їхати нам сьогодні 20 кілометрів, рівно 20. Тому що сьогоднішнє відео буде на 10, 12, а то й 14 хвилин. Тому дивіться, братва, ми погнали.
Ми не народжені жартувати, але нас піймали, закинули в смішний бусик, привезли сюди і сказали: ідіть, жартуйте.
Трохи без звуку буде. Погнали.
Шоу «Батли» 7 вересня, щосуботи о 22-й.
Перше бачу.
Перше. Welcome на ТЕТ.
Місто великих можливостей. Нью-Йорк. Бачив усе.
У нас труп.
Не вистачало тільки
Я Рік Касл.
Детектив Кейт Бекет.
письменник, детектив, поліцейська. Три слова, дві людини, один серіал. Касл. Щоденний ризик і спокуса тільки на 2+2.
Уже таке вдев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Взагалі-то в мене лише одне питання. Що ти пам'ятаєш про пекло?
Не так страшно бути замкненим у лабіринті. Набагато гірше вирватися
Що, злякалися?
і побачити те, що за його стінами.
Все, крізь що вони пройшли, саме це зараз допоможе їм вижити.
Той, що біжить лабіринтом. У неділю на 2+2. Прем'єра у понеділок.
Я привідкрию деякі таємниці роботи українського Мосаду.
Як українська бавовна опиняється у російських тилах.
Щоб провезти до Росії вибухівку, вона заховала її у переносці для кота.
Кримський міст. Справжня історія зухвалого підриву.
Очільники топових західних спецслужб просто в захваті від нашої роботи.
Лютий опір. Партизанський рух на окупованих територіях.
100 людей з ними щось трапилось, а 10 тисяч потім тремтять і чекають, що до них прийдуть.
Загублений світ. Уроки помсти на 2+2. Прем'єра.
Я прочитав в одному журналі, якщо хочеться дати комусь у пику, треба спершу порахувати до 5.
У новому сезоні.
І якщо бажання не проходить, тільки потім бити.
А, нічого собі, я взагалі думав, ти рахувати не вмієш.
5, 4.
Борун та Воробйов. Політ нормальний на 2+2.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Ніколи не було, і ось знов у Комфі день народження. І тому тільки до 8 вересня у Комфі ноутбук Lenovo Core i5 всього за 19 999 гривень.
Ви чого мовчите? Кашель починається, у горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. «Бронхалик» при кашлю льодяник.
Від Фармак.
Зустрічайте Elseve Hyaluron Plump для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Чекаєш на прем'єри клубу одного відсотку, говорить вся країна, Жіночий лікар, Нове життя 2 та інші. Але не знаходиш 1+1 Україна на звичній кнопці. Шукай нас у переліку каналів або перескануй приймач Т2. Та дивись осінні прем'єри на 1+1 Україна.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось. Сноті – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Сноті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив. Тепер ще й для немовлят.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарньєр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру.
Ай, до святого діду.
Просто must have. І вуаля! Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Пробуй і переконайся.
Так, братва, а я є, був, я є.
Любов.
Просто щоб ви звук.
Від Гарньєр. Серйозно? Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Загання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум.
Київстар ТВ. Дивись вдома і будь де. Завантажуйте у маркетах.
Знайди мені швидший маршрут до...
Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Так, я є, братва.
Пробіс Феміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я.
Працюємо далі.
Лише дві капсули Пробіс Феміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу зовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробіс Феміна – природна краса для сучасних жінок.
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та The Heart Kiss. Алергія? Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть. У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Разом. По обидва боки Дніпра.
3 дні поспіль.
Ти ж міг утекти. Набридло тікати.
Він має встигнути врятувати друзів, здолати ворогів та дізнатися правду.
Тримаємося разом усі, як один, і прорвемося.
Але спочатку треба вирватися з лабіринту.
Вітаю, ти тепер теж мразь.
Той, що біжить лабіринтом, на 2+2. У суботу.
Вони прислали сюди свого найкращого стрільця. У нього є інстинкт, він все про тебе знає.
Будь сильним,
Ніхто не стріляє так, як ти.
спокійним.
Я камінь, я дихаю повільно, я цілюся в його обличчя.
Будь завжди на крок попереду.
Вогонь!
І ти вполюєш
Я зроблю так, що він сам мене знайде.
О Боже!
будь-якого звіра.
Я вб'ю його, обіцяю, я принесу тобі його рушницю.
Ворог біля воріт на 2+2. У неділю.
Про що йдеться?
Переклад стародавніх єгипетських ієрогліфів.
Ключ до минулого.
Сьомий символ. Я його знайшов.
Це твоя зоряна брама.
Брама у майбутнє.
Ти ж лінгвіст? Спробуй з ними поговорити. Не треба було відчиняти браму. Я створив вашу цивілізацію, і я її зруйную.
Доля людства вирішиться тут і зараз.
Касуфе, поглянь на своїх богів. Я не хочу вмирати. І ці люди теж не хочуть вмирати. Тепер це твоя робота. А Я залишуся тут і підірву цю штуку.
Зоряна брама на 2+2. Прем'єра в новому сезоні.
Бачте, а у когось із вас часом не знайдеться антисептик, ну, герміцидний, бактеріостатичний в крайньому разі.
Ворон та Воробйов. Політ нормальний на 2+2.
Ти веселий комік.
Я детектив.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український, від поля до пачки.
Комфі на свій день народження роблять знижки до 50%. Знижки!
Так, ну а на цьому все, братва. Проїхали ми з вами 21-20 кілометрів, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Вибачте, що без звуку, але всім пока-пока-пока. Пока!